Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Fast Money. Сьогодні вам хочу розказати про такий сайт, де ви типа робите інвестиції і можете забрати свою прибыль кожного дня. Ось я зробив поповнився на 18, на $10 і відкрив VIP 1, і ось я тут зараз забрав 4,7 долара. Зараз ми будемо їх виводити. Зараз ми провіримо на вивід. Так, виводимо 4.7. Адрес вивода. Вибираємо зараз, заходимо в Binance. Вибираємо Tron TRC20. Вам USDT. Є. <clears throat> Нажимаємо депозит в криптовалюті. Tron. Копіюємо адрес. Так, вставляємо. Пароль безопасности. Вводимо, який ми вказували при реєстрації. Все супер. Вывод успіх. Очікуємо вивід, а поки я вам розкажу, дивіться. Я тільки що зайшов в цей сайт, дуже сам сильно нічого не знаю. Тут є команда. Ось. <clears throat> У мене зараз немає нікого. Якщо ви хочете вступити в мою команду і заробляти більше зі мною, посиланнячко залишу знизу під відео. Також дивіться, тут є все, тут є біткоін, ефіріум, тут є вся криптовалюта, ви можете купувати. Також, бачите, є посередині вкладувати деньги. Ви можете вкладувати. Тут мінімум $10, дневна норма 35% вам буде капати. Цикл 35 днів. Ви можете вкласти на 35 днів $10 і вам накапає 35%. Це за 35 днів вам накапає $350, я б так зрозумів. Також ось дивіться, ви вкладаєте $100 і вам за 28 днів накапає 4 400 чи 4 тисячі доларів, так. Тут 500, далі ось і... О, дивіться, кошти зразу мені капнули на баланс. Ось, друзі, все супер. Зараз воно, але обробка. Зараз воно підтвердить. І також ми тут будемо забирати наші доходи. Також є услуга. Це ви можете техпідтримку. Ось, супер. $4 нам капнуло. Ось. Тепер у нас баланс $5. Супер. Так що, друзі, посиланнячко залишу я знизу під відео, залітаємо і будемо заробляти разом.